Вітаю. Посилення протиповітряної оборони України стане однією з ключових тем надзвичайного засідання Ради Україна-НАТО. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він заявив, що запит на таке засідання надіслала Україна, і НАТО його підтримало. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що у відповідь на посилення російських бомбардувань українських міст західні партнери мають запровадити ще потужніші санкції проти Росії, а також надати Україні далекобійні ракети. Нам треба відповісти Путіну зрозумілою йому мовою, наголосив він. Яка зброя була б найефективнішою і чи є такі санкції, які могли б зупинити Москву? Про це поговоримо із моїм колегою Андрієм Борисом, який зібрав думки західних військових аналітиків. Андрію, привіт.
Вітаю, Юлю.
Андрій, зважаючи на одразу кілька масованих атак за минулий тиждень, наскільки можна говорити про зміну тактики ведення війни Росією і що це може означати?
Тут, Юлю, важливо пояснити контекст, тобто ситуацію, у якій зараз ми опинились. Росія цього року має найбільший, ну, фактично рекордний оборонний бюджет. Це приблизно 140 мільярдів доларів. Він на 70% зріс у порівнянні з минулим роком. Це, відповідно, впливає на можливості Росії. ВПК зростає шаленими темпами. Як кажуть деякі експерти, буквально з супутника видно, як в них зростає виробництво на оборонних заводах, в тому числі ракет, якими вони зараз, і шахедів, якими вони зараз б'ють по Україні. У той же час зависло зараз питання західної, а саме американської допомоги для України. А відповідно від цієї допомоги залежить те, скільки ракет ППО, які зможуть відбивати російські атаки, ми отримуємо. І Росія фактично зараз хоче, добивається якої тактики? Вона хоче досягти того, щоб фактично виснажити українську систему ППО, довести до того, що українським засобам протиповітряної оборони, силам довелось вибирати, які саме цілі збивати, які саме шахеди збивати. От, власне, прошу послухати пряму мову експертів з приводу цього питання.
The recent attacks sort of demonstrate that the Russians are,
В нещодавніх атаках росіяни використовували одночасно велику кількість ракет, щоб спробувати подолати захист ППО, який став досить ефективним проти менших атак.
in these recent attacks, used a large number of missiles simultaneously in order to try to overcome the defense system that become pretty effective against smaller attacks.
Коли ворог запускає сотню ракет, ви витрачаєте значну кількість засобів протиповітряної оборони, особливо враховуючи, що росіяни мають значні запаси відносно недорогих безпілотників, які теж треба збити.
And when the enemy launches 100 missiles at you, you use a lot of, considering a substantial number of your air defense interceptors.
Україна може досить швидко витратити багато ракет, а це означає, що буде постійний попит на їхнє постачання із Заходу.
Particularly when the Russians have substantial supplies of relatively
That Russia was likely to.
За нашою оцінкою, Росія навмисно накопичувала ракети різних розмірів і спроможностей протягом осені та початку зими 2023 року, аби створити різноманітніші ударні пакети і врахувати уроки, отримані з випробування систем української ППО. Це робиться для того, аби подолати та обійти українську протиповітряну оборону, водночас використовуючи ракети, аби максимізувати шкоду для намічених цілей. Російські війська, особливо під час останніх атак, використовували більшу кількість ракет на противагу безпілотникам, аби подолати протиповітряну оборону та збільшити свої шанси вразити критичні цілі.
Андрію, наприкінці року Нідерланди оголосили, що готуються передати Україні першу партію F-16. Наскільки суттєво це може допомогти українським збройним силам?
Якщо коротко відповісти на твоє питання, то так, F-16 можуть вплинути, власне, і допомогти українській ППО. Як відомо, винищувачі, американські винищувачі F-16, вони діють як проти повітряних, так і наземних цілей. Експерти говорили, що першочерговою ціллю надання Україні F-16 є, власне, сприяння сухопутним силам наступу, прикритті з повітря сухопутних сил, але так само вони можуть працювати проти повітряних цілей. Наскільки це буде ефективним і допоможе українській ППО, залежить від фактично одного слова – кількості. Скільки ми отримаємо F-16, Україна отримає F-16, і скільки Україна отримає ракет. Прошу послухати пряму мову експерта з приводу цього питання.
Of course and absolutely.
Так, безумовно, Україна велика країна, її не можна всю вкрити наземними батареями ППО.
Ukraine is a large cover the entirety
Багато цілей можна перехоплювати літаками-винищувачами, і це літаки в минулому робили.
ground-based air defense
Це, звичайно, стосується і дронів «Шахед», але також і ракет «Калібр» та крилатих ракет.
Now, a lot of targets can be intercepted by fighters and were intercepted by fighters in the past.
Їх можна перехоплювати так само, як це робиться із звичайними літаками.
Of course, anti-Shahed drones, but also Kalibr and various 1-1 cruise missiles.
Зараз для України проблема в тому, що для літаків радянського виробництва, які вона має на озброєнні, Су-27 і Міг-29, бракує ракет, які виробляє Росія.
They are basically just as easy to intercept than a conventional aircraft, and they have been intercepted.
А в арсеналах НАТО кількість таких ракет обмежена, тому F-16 будуть виконувати таку роль у найближчому майбутньому.
Андрію, а яка зброя від Заходу, на думку експертів, була б найбільш корисною на цьому етапі війни для протидії російським повітряним атакам?
Як от щойно, як говорив експерт, який щойно з'явився в ефірі, Густав Грезель, засобів ППО, систем ППО на Заході доволі обмежена кількість. І це пов'язано з тим, що з тактикою підходу ведення війни країнами НАТО. Вони переконані у своїй повітряній перевазі за рахунок літаків і, власне, на ППО, як пояснив цей експерт, вони не звертають особливої уваги, тобто менше приділяють їй уваги.
Як заявили нам в Інституті вивчення війни, власне, одним із засобів тактик допомозі Україні можна би було би, наприклад, допомогти Україні наданням атакамсів і таурусів, ракет далекобійних, які би могли би бити безпосередньо по майданчикам, звідки росіяни запускають ракети, або по аеропортам, звідки аеродромам, звідки вилітають їхні літаки. Ми знову ж таки поспілкувалися ще з Філіпом Брідловом, американським генералом у відставці, і от що він сказав цікаво: не слід недооцінювати існуючої системи ППО в Україні, вона може вдосконалюватись. Тобто зараз іде така Росія і Україна, вони вчаться один в одного і підлаштовуються у веденні, у тактиці ведення війни. Навіть ті самі патріоти, які збивають кінжали, вони можуть після цієї атаки, яка частково була для Росії вдалою, вони можуть перелаштовувати алгоритми, тобто вдосконалюватись для збиття ракет. Прошу послухати його пряму мову.
Like Russia is learning and trying to improve, we are learning.
Так само, як Росія вчиться і намагається вдосконалюватися, вчимося і ми. Ми дізналися, що танки «Армата» не є невразливими.
Destruction battle
Насправді вони показали себе на полі бою досить кепсько.
attack.
Ми дізналися багато нового про них, про те, як їх атакувати та знищувати навіть доволі простою зброєю.
Learned a lot.
Ми багато чого навчилися про те, як боротися з російською артилерією та їхньою далекобійною артилерією, тому що війна триває вже довго. І так, ми щодня дізнаємося про російські ракетні системи та про те, як вони атакують, а також про можливості та, що більш важливо, про обмеження ракети «Кінжал».
We have now been in a long time. And yes, we are learning every day the Russian how they attack and
Питань щодо дієвості західних санкцій. Чи можуть західні країни запровадити такі санкції проти Росії, які б дійсно вплинули на здатність Москви продовжувати війну?
Так, Юлю, доволі часто лунає це питання. Росія підлаштовується, вона вчиться жити в умовах санкцій. І вона добре вчиться, зокрема, у свого союзника Ірану, який живе десятиліттями під санкціями. Тобто вона може отримувати ці самі елементи для виготовлення зброї в обхід санкцій через треті країни. І, власне, експерти сподіваються, що більш дієвим, можливо, буде обмежити Росію через фінансові потоки, через так звані нафтодолари. Прошу послухати, що з приводу цього розповів нам один із експертів.
Well, I think the fact that the wreckage is indicating that a lot of these missiles were very recently produced is a sign that the sanctions are actually having some effect, because it appears that the Russians are having wait to launch their attacks until they build enough missiles to actually execute them.
Уламки вказують на те, що багато цих ракет створили зовсім недавно. Це означає, що санкції насправді діють, оскільки росіянам доводиться чекати та відкладати свої атаки, поки вони не створять достатньо ракет. Нереалістично думати, що ми можемо зупинити їхнє виробництво повністю.
Probably unrealistic to think that we can stop can make it more difficult, more expensive, limit their abilities to modernize and develop new weapons.
Ми можемо зробити його більш дорогим, обмежити їхні можливості для модернізації та розробки нової зброї. Але доки у санкціях залишаються прогалини, західні компоненти потрапляють до Росії через третіх сторін.
As long as the sanctions are not airtight, there's
Важливі ці всі коментарі. Андрію, дякую тобі дуже. На зв'язку був мій колега Андрій Борис. Ми підсумовували думки західних аналітиків, зокрема військових аналітиків, про те, яким чином Захід може допомогти Україні протистояти масованим ракетним атакам і які санкції врешті можуть діяти проти Росії. Дякую, Андрію.
Будь ласка.
Другий день триває прибирання завалів після російської ракетної атаки на Київ 2 січня. За даними столичної мерії, загалом в місті постраждали 50 людей, двоє загинули. Пошкоджені житлові будинки, склади, приватні автомобілі і автосалони в 6 районах столиці. Солом'янський район постраждав особливо сильно. Як оговтуються після атаки постраждалі кияни, розкажуть Анна Костюченко і Павел Суходольський.
Нагорода з Литви за заслуги перед Литвою другого ступеня. Фотографії.
62-річна Даля Макарова розбирає завали своєї квартири. Вона литовка за походженням. Понад 40 років тому одружилась з українцем та переїхала до Києва. Під час чергової російської атаки на Україну 2 січня 2024-го жінка була вдома.
Я була вдома, в спальні, в кроваті. І ото врятувало пухова ковдра, і там стерха, дві стінки дверні на мене напали. Я так з них злізла, тому що все було в осколках. Все, але у мене ні одної царапини нема.
У 2017 році зробила повний ремонт вартістю понад 35 тисяч євро, каже жінка. Як тепер полагодити квартиру, не знає. Від міської влади Даля отримала одноразову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень. Таку ж суму на кожну людину, яка живе у зруйнованому росіянами помешканні, виділяє міжнародний французький фонд «Ектед». Утім, збитки занадто великі, щоб цих грошей вистачило, каже Даля.
Це просто слідство, от фіксування ушкоджень, і поки що все. Тобто нам навіть не сказали, де ми будемо далі жити, що робити, тому що нема ні світла, ні газу, ні води, нічого нема. Тут жити, тут сквозняк. От цю ніч ми були у школі, в актовому залі, на розкладушках.
Чи вдасться взагалі повернутися до життя у рідній квартирі, жінка не впевнена, адже поки невідомо, чи придатний будинок для життя.
От тріщини пішли, от і там, Боже, це жах.
Солом'янський район столиці України постраждав чи не найбільше. Розбирати завали та прибирати скло у зруйнованих квартирах допомагають мешканці району, які ще з 2014 року об'єднались у інтернет-пабліку «Лос Соломас».
Коли вже почалася повномасштабна війна, цей паблік взяв на себе такий Відповідальність комунікувати з людьми, коли відбуваються такі, от, як, наприклад, трагедія зараз, або для допомоги військовим.
Також волонтери району організували точки з гарячим чаєм для підтримки мешканців будинку. Літній жінці, що проживала у цьому будинку, стає погано, і активісти надають їй першу домедичну допомогу. Деякі мешканці досі у стані шоку і прибирати квартиру допомагають родичі.
Вчора, коли це трапилось, приїхали забрати сестру, бо вона ж як майже не ходяча, то Червоний Хрест поміг перевести її туди до кордону поліцейського, щоб я міг забрати її машиною, бо машину не запускали.
А сюди пускали в квартиру?
Квартиру ні. Ми тільки її забрали з вулиці.
За даними Київської мерії, 43 мешканці Солом'янського району отримали поранення внаслідок російської ракетної атаки 2 січня.
Та хай вона здохне, та Росія, так і передайте їм, падлюки.
Одна жінка загинула у власній квартирі.
У нас такі вікна повибивало, під'їзд все вибило, а вот тут вот у меня подружка знакомая, у нее свекровь сгорела с кошкой.
У Солом'янському районі постраждала і школа номер 221, де попри це відкрили штаб першочергової допомоги постраждалим. Утім, у самій школі теж є руйнування, зокрема, повилітала понад сотня вікон. Аби допомогти прибрати наслідки руйнувань, вже у день атаки прийшло близько півсотні людей з Добробату. Об'єднання небайдужих людей, яке працює у Київській, Харківській, Херсонській, Чернігівській, Сумській, Миколаївській областях та на неокупованій росіянами частині Запоріжжя. Вони прибирають рештки скла та забивають вікна фанерою, аби вберегти приміщення від вологи. Серед волонтерів 31-річний норвежець Томас Лунд. Він волонтерить для потреб ЗСУ з початку великого вторгнення. Спочатку збирав пожертву у Норвегії, на які придбав кілька дронів. А з середини 23-го року приїхав у Київ та приєднався до Добробату.
I know Norway's been big providing support and I hope everyone follows that example because we need every country to do everything they can.
Норвегія активно допомагає Україні, і ми намагаємося зробити, що можемо. Я сподіваюся, решта країн також візьмуть з нас приклад. Потрібно, аби кожна держава зробила усе можливе.
There's a bunch of countries that are doing a lot of I'm very appreciative of them, but everyone needs to step up, and America needs to sort out their things right now.
Чимало країн роблять багато, я дуже вдячний їм, але усі мають посилити допомогу. Америка повинна розібратися зі своїми пріоритетами.
<laughs> I heard there's a lot of things over there.
Всі повинні бути на одній хвилі, адже це не зупиниться, поки ми не допоможемо Україні перемогти.
As long as everyone can be on the same page that we need to help Ukraine, because this will not stop until we actually help them win.
Під час роботи знову лунає тривога. Через загрозу нової балістичної атаки люди спускаються в укриття. Це не лише волонтери, а й мешканці постраждалого будинку, які знайшли у школі тимчасовий прихисток. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
Тим часом боротися із ворогом Збройним силам України допомагають і новітні розробки українських студентів. У грудні група молодих інженерів із Київського політеху презентувала свої проекти у Вашингтоні на конференції з питань оборонно-промислової бази України. Як студенти вирішили допомогти армії і якими їхніми розробками вже користуються на передовій, дізнавалася Іванка Підборська.
Студенти Київського політеху розробили системи скидання, проєкт безпілотників та систем міношукача і презентували усе це на конференції у Вашингтоні. А почалось усе ще 1,5 року тому з бажання студентів допомогти військовим захищати Україну.
Це просто небайдужа команда студентів, які в один момент вирішили, що ось нам потрібно більше допомагати армії, того, що ми робимо, недостатньо. В нас член студентського парламенту, це студентське самоврядування в КПІ, член студентського парламенту Гончарук Влад, він сказав: ось в мене є розробка, ось нею вже користуються військові, давайте її поширювати в КПІ.
Відтоді усі охочі з різних факультетів без жодних спеціальних знань почали збиратися після пар і вчилися створювати потрібні на передовій речі. Четвертокурсниця Юля працювала над системами скидання для дронів.
Ми проходили невеличкий курс молодого бійця. До нас приїхав Влад, він розповідав нам, з чого саме скидається скид. Ми на практиці перевірили, як це його зробити. Система скидання, вона тривіальна, просто вже нема куди більше. У ній дуже мало деталей, тому що Влад робив це так, щоб воно було максимально ефективне з мінімальними затратами. Це поставити на друк сам корпус на 3D-принтері, спаяти усі деталі докупи, його скрутити все в корпус і пришити до нього липучки.
Зараз вже понад 700 таких систем застосовуються на передовій в різних цілях, каже Юля.
Скидання якогось боєприпасу, це також може бути якась доставка провізії, що завгодно. Так само її можна буде використовувати в цивільному житті. Хлопці, коли перевіряли її на роботоспособність, вони вивозили її з собою на рибалку і закидали прикормку з неї.
А третьокурсник Олексій представляв розробку безпілотних літальних апаратів, над якою разом з іншими студентами працював під керівництвом свого викладача.
Немає аналогів. Саме по ціні якості, розмах крил 6 метрів. Літак вагою 200 кг, який здатен нести бойова частина його, може бути до 50 кг. Ось, пролітає він до 1000 кілометрів. Ось, обладнаний всім, чим потрібно, для того, щоб цю відстань пролетіти.
Олексій з іншими студентами розробили 5 тестових зразків такого безпілотника, який потім передали спонсорам на масштабування.
На даний момент військовим віддали вже 30 таких літаків.
А зараз вже займаються проєктами літальних апаратів, які будуть збивати російсько-іранські дрони «Шахеди».
Ми хочемо зробити його модульним, щоб його ніс можна було змінити, і замість системи наведення на шахедів ми мали камеру для FPV пілота.
Тобто, щоб він сам уже ним керував і летів не тільки розбивати шахедів, а також міг поражати, ну, наземні цілі.
А Іван представляв розробку системи міношукача.
Це електромагнітна система виявлення різних інженерних боєприпасів, але вона може розміщуватись на будь-якій роботизованій системі, чи то евакуатори для поранених. Тобто ми розробляємо саму концепцію, але вона може бути використана в будь-яких інших системах. Ми вже її випробовували і 10 із 10 антитанкових мін ми вже знайшли. Тобто ми працюємо над удосконаленням уже цієї системи і будемо намагатися знаходити методи для швидкого її поширення в ті зони, де необхідно гуманітарне розмінування.
Проректор КПІ запевняє, студенти впоралися з головною метою – продемонструвати долученість молоді до оборони України. Що більше, їхні роботи викликали інтерес і серед учасників конференції.
Головною метою було показати якраз долученість студентства і долученість університету до обороноздатності нашої країни, якісь конкретні результати щодо підписання якихось контрактів з іноземними компаніями такі задачі не ставилися. Але в ході цих представлень рядом розробок наших студентів зацікавилися і українські виробники, які входять до складу українського оборонно-промислового комплексу.
Я зрозумів, що реально американці хочуть підтримувати українців в обороноздатності.
Вони в нас вірять, вони в нас бачать потенціал, мабуть.
Ми в черговий раз переконалися, що Україну підтримують, про Україну чують і про Україну знають, і готові допомагати.
Іванна Підборська, В'ячеслав Філюшкін, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Щонайменше 100 людей загинули і ще понад 200 отримали поранення внаслідок вибухів в Ірані під час церемонії вшанування пам'яті верховного командувача Касема Сулеймані, вбитого американським безпілотником 2020-го. Вибухи пролунали на кладовищі, де похований Сулеймані і де зібралися тисячі людей. За словами іранської влади, неназвані терористи дистанційно підірвали два вибухові пристрої, встановлені вздовж дороги. Відповідальність за атаку на себе ніхто наразі не взяв. Генсек ООН Антоніо Гутереш засудив напад і закликав притягнути винних до відповідальності. За словами речника Державного департаменту США Меттью Міллера, Сполучені Штати вивчають повідомлення про напад, але не мають незалежної інформації про інцидент. Він, утім, наголосив, Сполучені Штати жодним чином не були залучені до цього і не мають підстав вважати, що Ізраїль міг бути залученим. Деякі аналітики припускають, сьогоднішній інцидент загрожує посилити напруженість в регіоні, яка зросла з початку війни Хамасу та Ізраїлю.
Спікер Палати представників Майк Джонсон вирушив у середу на кордон Сполучених Штатів із Мексикою. Разом із ним у містечко Ігл-Пас, що у штаті Техас, подалася делегація із понад 50 республіканців. Причиною поїздки називають рекордну кількість нелегальних мігрантів, які перетинають американський кордон. Раніше спікер Джонсон звернувся із відкритим листом до президента Байдена. Республіканець закликає вжити заходів щодо прикордонної кризи. Пропонує, зокрема, відновити міграційне законодавство часів Дональда Трампа. Лише після вирішення ситуації на кордоні, кажуть республіканці, вони готові будуть голосувати за додаткове фінансування для України, Ізраїлю та інших пріоритетів нацбезпеки. Учора сенатори повернулися у Вашингтон раніше, щоб продовжити перемовини щодо міграційного законодавства. Однак наразі без новин. У Білому домі заявляють, спікер Джонсон замість того, аби спробувати знайти спільне рішення, продовжує блокувати пропозиції президента Байдена щодо укріплення безпеки кордону. Приблизно 300 тисяч людей у грудні намагалися перетнути кордон Мексики зі США. Це рекордні цифри за місяць. Лише 50 тисяч проходили через офіційні пункти пропуску. Як тисячі мігрантів ідуть у напрямку США? На що сподіваються, розповість Олексій Коваленко.
Тисячі мігрантів з Центральної та Південної Америки ідуть до американо-мексиканського кордону. Деякі з них збираються у місті Тапачула у південно-східній частині Мексики на кордоні з Гватемалою. Саме звідси караван мігрантів вирушає на північ.
Hay niños, hay mujeres que venimos enllagadas de nuestros pies, deshidratadas.
Тут є діти та жінки з пухирями на ногах. Вони зневоднені. Це важко.
Pues es duro para buscar el sueño americano.
Важко шукати американську мрію. Ми хочемо, щоб уряд принаймні дав нам дозвіл перетнути кордон.
Y pues lo que buscamos nosotros es que el gobierno nos dé por lo menos el permiso para cruzar.
Караван вирушив у подорож за кілька днів до запланованої зустрічі між делегаціями США та Мексики, які обговорювали шляхи обмеження потоку іммігрантів. За інформацією влади мексиканського штату Чіапас, в каравані, що прямує до американського кордону, близько 10 тисяч іммігрантів, включно з дітьми. Вони кажуть, що у них немає грошей, щоб заплатити за візи або так званим койотам, які переправляють людей.
У мене немає ані копійки, і ніхто не дав мені ані шматочка їжі. Але я рішуча і не збираюся здаватися, поки не дійду до кордону.
До цього каравану приєднався також Луїс Вільягран, він директор некомерційної організації «Центр людської гідності».
Ми просимо тільки те, що в рамках закону – надати документи, аби перебувати в країні легально.
Після переговорів з держсекретарем США Ентоні Блінкеном адміністрація президента Мексики заявила про досягнуті важливі домовленості стосовно кордону, подробиці яких не розкриваються. Тільки в грудні щодня на південно-західному кордоні США заарештували близько 10 тисяч мігрантів. Рекордна кількість мігрантів на кордоні США може стати фактором у рік президентських виборів, під час яких ця тема відіграватиме одну із ключових ролей. Олексій Коваленко, Хав'єр Хегар, Голос Америки.
І насамкінець про екологію. 2023 рік побив температурні рекорди у світі. Він був найспекотнішим роком за всю історію метеоспостережень. А деякі вчені вважають його найспекотнішим за останні 125 тисяч років. Підвищена температура стала причиною низки кліматичних катаклізмів у всьому світі. Екстремально спекотний рік дослідив Стів Барагон, розповідає Ірина Шинкаренко.
Лісові пожежі в Канаді, повені в Лівії – дві катастрофи протягом року екстремальної погоди. 2023 увійде в історію як найспекотніший за весь час метеоспостережень. Кожен його місяць із червня по листопад був найспекотнішим для своєї пори року.
Липень 2023 року був найтеплішим за всю історію спостережень на планеті.
July 2023 was the warmest July on record for the globe. It was the warmest July by a long shot.
Це був, безумовно, найтепліший липень.
Глобальна температура на планеті у вересні настільки перевищувала норму, що один із кліматологів назвав її дивовижно божевільною. Невпинна спека, спричинена зміною клімату через діяльність людей та періодичне погодне явище Ель-Ніньо, вплинуло на екстремальну погоду по всьому світу.
So we know with this extra heat in the atmosphere, it brings with it extra energy, which means we get more intense extreme events.
Ми знаємо, що це додаткове нагрівання атмосфери несе із собою додаткову енергію, а це означає, що ми отримуємо інтенсивніші екстремальніші явища.
Негода не обов'язково є наслідком змін клімату, але ефект від глобального потепління у низці погодних лих відмітили кліматологи із веб-платформи World Weather Attribution. У квітні в Таїланді і Лаосі були побиті історичні температурні рекорди. Вчені кажуть, така спека була б практично неможливою без зміни клімату. Того ж місяця були побиті температурні рекорди і в Західному Середземномор'ї, хвилею спеки, ймовірність якої збільшилася у 100 разів. Південну Європу знову припікало в липні, так само Китай і прикордонний регіон США та Мексики. У місті Фінікс у штаті Аризона протягом 31 дня температура перевищувала 43 градуси Цельсія. Це рекорд.
This is not a record anyone wanted to break, but it's definitely one that people in Phoenix are not happy about.
Це не той рекорд, який хтось хотів би побити, і він точно не з тих, яким радіють люди у Фініксі.
Інтенсивність цих хвиль тепла була б майже неможливою без зміни клімату, вважають дослідники World Weather Attribution. Але на сучасній спекотнішій планеті ми можемо очікувати їх кожні 5, 10 чи 15 років. Вищі температури швидше висушують ґрунти та рослинність і посприяли тому, що рекордні лісові пожежі, які цього року спустошили Східну Канаду, стали в півтора раза інтенсивнішими. Потепління також повпливало на сильні посухи в Сирії, Іраку та Ірані та спричинило продовольчу кризу в Сомалі та решті регіону Африканського Рогу, збільшивши у майбутньому ймовірність цих проблем щонайменше у 100 разів.
Хоча Сомалі практично не впливає на зміну клімату, сомалійці є одними з найбільших її жертв.
Зміна клімату посилює і засухи, і повені, бо тепліше повітря утримує більше вологи, що означає сильніші зливи. Наприклад, та, що прорвала дамби в Лівії у вересні і вбила тисячі людей. Команда World Weather Attribution каже, зміна клімату збільшила ймовірність цієї повені в 50 разів і посилила її в 1,5 раза. А проливні дощі в листопаді на Африканському розі були приблизно вдвічі інтенсивнішими.
Already the drought has brought many people in the area to the brink of what they are able to deal with, and this now followed by floods really shows the limits of what people can adapt to are really not far off in many parts of the world.
Посуха вже поставила багатьох людей у цьому регіоні на межу того, з чим вони здатні впоратися. І зараз це супроводжується повенями та справді показує, що люди можуть пристосуватися тільки до невеликих змін. І поки ми продовжуємо спалювати викопне паливо, це відбуватиметься знову і знову і знову.
And as long as we are keeping burning fossil fuels, these things will happen again and again and again.
Наразі немає жодних ознак того, що зміни клімату припиняться, й оскільки люди продовжують нагрівати планету. Погода, яка раніше вважалася екстремальною, трапляється все частіше. Ірина Шинкаренко, Стів Барагона, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.